Нарешті справжня зима у нас на дворі, нападало чимало снігу, і ті, в кого квадроцикл вже не їде за товаришами, які взуті в грязьову резину, я рекомендую теж придивитись собі наступний раз при покупці шин саме на грязьові шини. І от один із яскравих представників саме грязьових шин – це ITP MudLite 2. Це велика відстань між ґрунтозачепами, і мокрий сніг, і болото будуть класно. Варто додати газу, воно вилітатиме назовні. Це достатньо еластичний склад резини, але при цьому надзвичайно міцний товстошкірий каркас. Товщина каркасу тут майже сантиметр, тобто ризик порізати чи пробити цю шину надзвичайно малий. І, звичайно, вона багато де їде своїм ходом, завдяки і високим ґрунтозачепам, і їх вдалому малюнку. Тобто з цією шиною розмотувати лебідку вам прийдеться набагато рідше.